Скільки повинен заробляти хлопець, щоб з тобою зустрічатись?
Ну, от пятерки.
Чого?
Ну, доларів, конечно.
Ну що ж, скільки повинна заробляти дівчина чи то хлопець для того, щоб вони змогли зустрічатись? Адже всі ми прекрасно розуміємо, що у двадцять першому столітті неважливо якась там любов, почуття, турбота і так далі. Ні, це вже не важливо. Важливо те, скільки нулів в тебе на рахунку. Адже якщо, в принципі, там самі нулі, то це вже не важливо. Тож я впевнений, що після перегляду даного відео декілька пуканів ми та й підпалимо. Ну, два та й точно. Твій і мій. Тож сідай позручніше, покажемо сьогодні декілька цікавих відосиків, вставочок, фрагментиків, все як ви любите, підписуйтесь, відписуйтесь, лайкайте, дизлайкайте, а саме головне, пишіть в коментарях, скільки має заробляти дівчина, щоб утримувати хлопця. Так, я впевнений, всі ви бачили декілька відео, опитування, де хлопці підходили на вулиці до дівчат та питали, скільки повинен заробляти хлопець для того, щоб вона з ним зустрічалась. Ну, якщо не бачили, то ось вам відосики.
Грошей має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним була?
Близько двадцяти тисяч доларів він має заробляти, щоб ми комфортно себе почували разом.
шість-сім тисяч доларів. Больше трех тысяч долларов.
Від тридцяти тисяч доларів.
п'ятдесят тисяч доларів.
І насправді тут можна сказати, що люди розділились на два табори. Перші – це ті, які кажуть, що ну а чому дівчата не вправі? Вони ж хочуть кращого життя для себе і мають на це право, адже нічого такого не вимагають, а просто щоб хлопець заробляв там п'ять, десять, двадцять, тридцять тисяч доларів для її утримання. Нормально. І друга категорія людей – це, в принципі, оці хлопці, які просто в шоці з того, де вони мають заробити стільки бабла. Адже заходимо такі на Work точка ю а і бачимо в розділі вакансії, е, знаєте, я щось не можу знайти вакансію із зарплатою в двадцять тисяч доларів. Так, я прекрасно розумію, що такі вакансії не розміщують на Work точка ю а чи то O L X, але давайте глянемо правді в вічі. Ну, бариста, сушист, піцайола, продавець не може заробляти десять тисяч доларів в місяць. Як? Звідки? А найголовніше питання, взагалі, для чого дівчині стільки грошей? Ну, одна мадам дала нам на це відповідь.
Е, Скільки потрібно е, вам для комфортного життя в Хмельницькому?
В Хмельницькому десять тисяч доларів було б достатньо, будучи гарною дівчиною, яка за собою дуже гарно дивиться. Да.
Щоб на п'ятнадцять тисяч чи на двадцять тисяч цього недостатньо?
А гривень?
Гривень.
Ну, гривень, десять тисяч доларів, п'ятнадцять тисяч гривень, трошки різні речі. Це недостатньо для жінки взагалі, тому що я сьогодні сходила тільки на волосся, за яке я заплатила вже п'ять тисяч гривень, потім я сходу-, схожу там на манікюр, третє, десяте ресниці, і в мене вже цих п'ять тисяч десять не буде, просто отак от. А ходити без цього всього якось, ну, ну, воно прискорбно, всі хочуть мужчини це бачити і дівчата це робити.
Тому тут якби такий момент.
Ага, поняли. Бабки йдуть, в принципі, куди потрібно, адже це просто речі першої необхідності. Ну, гаразд, допустим, допустимо, потрібна їй така певна сума грошей. Гаразд, скільки з цих грошей повинен заробляти хлопець?
Скільки хлопець має заробляти в Хмельницькому, щоб ти з ним зустрічалась?
В Хмельницькому, боже, це тяжке питання. Ну, триста тисяч гривень точно має заробляти.
Ну, якщо менше.
Ну, якщо менше, то прийдеться ще йому з мамою жити, і всі ці моменти, ну, якби буде дуже тяжко, <laughs> якщо чесно. У мене буде тільки це половина йти на волоси, на ногті, на всякі косметологи, фотографи. Того, мені кажеться, буде дуже прискорбно, коли я захочу піти в хороший ресторан, а він скаже: ну, слухай, давай підемо в K F C, і да, буде не то пальто.
Ніфіга собі. Тобто більшу частину з тих грошей, які їй потрібні для життя, повинен заробляти хлопець. Чесно, щось не дуже мені здається. Але давайте зрозуміємо. Головна суть питання. Тобто, коли ці всі хлопці підходили на опитування до дівчат, яке було питання? Скільки повинен заробляти хлопець, щоб ти з ним зустрічалась? Зустрічалась. Розумієте? Тобто мова не йде про весілля, одруження, якісь на якихось юридичних основах. Ні. Це тільки стосунки, де після них ви тільки розумієте, чи підходите один одному настільки, що готові одружуватися. І знаєте, якось стосунки мали би будуватися на любові, довірі, турботі один про одного, але ні. Не в цьому випадку. Адже тут воно тільки залежить суто від того, скільки баблішка заробляє твій хлопець. Якщо він заробляє менше тої суми, то все, він тобі не буде хлопцем, він тобі друг. І знаєте, гаразд, гаразд, окей, най буде. Заробляє хлопець певну суму грошей. Віддає тобі більшу частину з них для того, щоб ти покрасила волосся, зробила нігті, педикюр. І знаєте що? І де гарантія того, що після цього всього, коли ти зробиш з собою, ти не повернешся до колишнього. І потім така дзвониш до свого хлопця і кажеш: вибач, нам потрібно розійтися, адже я зрозуміла, що кохаю тільки свого бившого, а колишній любить моє волосся, яке ти мені оплатив. Тому вибач, але нам потрібно розійтись. Ви скажете, смішно? Гаразд. Але дівчина, в принципі, інша так не думає, тому що вона, в принципі, не проти походити, похавати, мабуть, за чужий рахунок.
А чи розводила ти хлопців там на ресторани, на готелі?
Так, постійно.
А ти їм давала?
Е, ні, ну я не така просто. Я їм говорю, що треба час, треба поспілкуватись, побачити, як буде далі. Подивимось.
Так, я знаю, що це не стосується всіх дівчат. Навіть є певні відосики, де дві подруги стояли на одному місці, до них підходили і запитували, скільки повинен заробляти хлопець, і одна, в принципі, казала доволі адекватні речі, а інша просто її протилежність.
Скільки хлопець має заробляти, щоб ви з ним зустрічались?
шість тисяч доларів.
А ви?
Тисячу доларів нормально.
Це від тисячі доларів, якщо менше, то.
Менше нормально, м, без різниці.
А якщо хлопець буде заробляти там десять-п'ятнадцять тисяч гривень, будете з таким чи ні?
Я ні. Ну, Я да. В Канаді це мало, в Канаді це мало.
Ви з Канади?
<laughs> Я в Канаді живу, тому десять-п'ятнадцять тисяч гривень це по- поїсти два дні.
І в принципі це нормально. Так, я розумію, що дівчата хочуть кращого життя, вони вправі цього хотіти. Але скажіть мені, будь ласка, а що буде взамін? В принципі, це цікавить якраз всіх пацанів. Що вони отримують взамін, якщо їм потрібно заробляти десять-двадцять тисяч доларів, а дівчина дає любов, турботу, підтримку. Е, стоп, це ж має бути в здорових стосунках. Що може дати дівчина? Напишіть в коментарях ваш варіант, тому що в мене є один. Знаєте що? Це вареник. Так, як би це дивно не звучало. Адже дівчата, які просто, вибачте, чіпляють на себе такі цінники, що якщо хлопець не заробляє певної суми, я з ним зустрічатись не буду, а заробляє він енну суму, то окей, вона автоматично ставить на себе цінник. Адже що вона може йому дати, окрім свого вареника? Адже в нас просто в двадцять першому столітті дорогу відкриває вареник. Так? Якби це смішно не звучало. Думаєте, якщо у вас є дрин, то вас візьмуть куди попало? Та ні. Якщо у вас є вареник, то повірте, дороги вам відкриті більше. Як би це, ой, зараз кажете, сексизм і так далі. Ні, ні, ні. Без образ, але воно насправді так виглядає. І не треба казати, що на цих всіх відосах в коментарі залітають тільки обіжені хлопці. Та ні. Багато дівчат також в шоці від того, які вони чують цифри. І це просто шок. Найголовніше з цього всього, ви знаєте що? Те, що якщо просто пройти таке опитування і серед пацанів,
Пожалуйста, сколько должна зарабатывать девушка, чтобы вы с ней были примерно?
Чтобы я с ней был, от трёх тысяч долларов. Три и выше. Будем общаться.
А на что это, если не секрет?
А, ну, я спортивный парень, хожу в зал, обслуживание машины, вся эта история, ну, как бы ухаживаю за собой, поэтому.
Тысяч десять.
десять тысяч достаточно?
Хотя бы штуку долларов.
Этого достаточно будет?
Да.
Спасибо.
то реакція аудиторії, повірте, теж смішна. Тому що люди дивуються, як це пацани вимагають від дівчат те, щоб вона заробляла, і тільки тоді вони з нею будуть зустрічатися. Так, стоп, дівчина може вимагати, хлопець ні. Хм, дискримінацією пахне? Чи як? Так, я знаю, що вам всім вже давно, напевно, ця тема надоїла, тому що, в принципі, це справа кожного. Хто скільки заробляє, хто з ким зустрічається, хто з ким спить, не спить, але просто, ну вибачте, блін, пукан горить насправді. Тому що я не розумію, і саме головне, військові не розуміють.
Скільки жінка має заробляти, щоб з вами зустрічатися?
Ну, я думаю, тисяч десять-п'ятнадцять доларів в середньому, щоб я себе міг комфортно чувствувати.
Доларів? А де зараз можна заробити жінці такі гроші?
На трасі.
На трасу, хай на трасу йде. Ось такі відповіді наших військових. Все, всім слава Україні.
Тож ось, я нікого не хотів цим відосиком образити, тому давайте підіб'ємо якийсь висновок. Хто скільки заробляє, неважливо. Так само і неважливо, хто з ким зустрічається. Але якщо ти зустрічаєшся з хлопцем тільки тому, що він заробляє десять тисяч доларів, а людина насправді, яка тобі близька до серця, яка тобі приємна, заробляє десять тисяч гривень, і ти кажеш йому ні, ну, справа твоя, але це якось доволі егоїстично, тому що мені здавалося, що потрібно знайти якусь спільну мету, спільну ціль і до неї разом йти, і тоді, я думаю, можна добитись багато чого, а прийти на все готове, коли в хлопця є своя справа, є свій бізнес, є свої бабки, і просто дати йому вареник? Ох, скільки разів я за сьогодні сказав вареник? Так, якщо вам захотілося вареників на вечерю, то пишіть в коментарях і ставте лайк. Так, не про це. Тож, люди, неважливо, скільки ви заробляєте чи не заробляєте, головне, не забувайте донатити на З С У, адже, повірте, якщо не вони, то ніякі п'ять-десять тисяч доларів від хлопця ти не зможеш вимагати, тому що, в принципі, не буде від кого вимагати. Тому не забувайте про нашу армію, не страдайте дурнею, пишіть свою думку в коментарях, але так тільки не кажіть про обіжених хлопчиків, тому що я впевнений, що хлопці, які заробляють таку певну енну суму грошей, іноді самі в шоці з того, що про них думають інші. Якщо я заробляю десять тисяч доларів, то відповідно, що? Сам не знаю що. Що я цим хотів сказати. Приїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дизлайк. Дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Пока!